Дивно. Що? Що воно таке? А, Гамарджоба, вітаю на землі. Мене звуть Сирник.
Мене звуть Сирок.
Сирок. Не хочеш трохи палива?
Трохи палива.
Добречко, це усе моє паливо.
Ням.
Він був наче бездонна бочка. Ще й як.
Ще як.
Ми займалися усіма моїми улюбленими справами. Я навчив його їздити задки, а він навчив мене літати. Офігенно! Ей, подожди! Здоровки доливай! Ми найкращі дружбани навіки! Я взяв його! Ні!
Повертайся на базу.
Сирку! Я врятую тебе! Тільки не це! Сирку!
Технічне обслуговування на платформу, будь ласка.
Зустрінемося на горі. Давай. Десять чоловік сюди, швидко.
Рядовий Смітерсе, сюди негайно.
Докторе Докладваген, докладіть ангару десять. Не підходьте дуже близько.
Увага всім! Скажіть сир.
Сир.
Ще як.
Ще як він хоче щось сказати? Де доктор Рошифхаген? Я тут. Затримався обідаючи. Отож, гер докторе, що означає ще й як? Це означає... Тікаймо звідси!
Ще як.
За мною, сирку!
Гей, гей, воу! Яка краса!
Ще як.
Ще й як? Дякую за порятунок, пані Нелео. Зможете висадити нас удома?